Нещодавно вийшло інтерв'ю з Ольгою Мерзлікіною. Я не знаю, чи правильно назвав її фамілію, але загалом це дружина Віктора Розового. двадцять першого числа минулого місяця ми на цьому каналі вже розглянули його інтерв'ю, а саме до перезалива, адже хто не пам'ятає, інтерв'ю було приховано, потім знову його відкрили, його перезалили, тому що йому треба було обрізати деякі моменти, які дуже-дуже-дуже погано впливали на репутацію як на Віктора Розового, так і самої блогерки, яка знімала з ним інтерв'ю. Загалом, якщо коротко по інтерв'ю, це просто брудна білизна, це вивертання скелетів в шафі, як це інші ще називають, може хтось виносить сміття з будинку. Загалом це суті не змінює. Віктор Розовий дуже багато чого наговорив на свою дружину, і вона, на превеликий жаль, не змогла відповісти у відповідь якимось чином, і на неї скинулось дуже багато хейту. Але на наше щастя, у Маші Єфросиніної вийшло інтерв'ю з нею, де вона дуже багато чого цікавого розповіла, і де вони розглянули усі ті звинувачення, які були в інтерв'ю Розового. Та сама блогерка, яка брала інтерв'ю у Віктора Розового, з самого початку писала в коментарях, чи люди хотіли би побачити інтерв'ю з дружиною Віктора, адже дуже багато було речей сказано, за які люди хотіли би почути хоча б якусь відповідь. Але, як на мене, це все виглядало, наче хтось намагався заробити перегляди, адже ця блогерка, знаючи про оцю всю брудну білизну, це все залишається, дуже багато речей залишилося все-таки в оригінальному інтерв'ю, навіть якщо вони там вирізалися, все одно дуже багато протиречивих речей лишилося, і в коментарях все одно питати у людей, чи хотіли би вони інтерв'ю з Ольгою, ну це дуже і дуже підло, я на мою думку. Ну і що ми маємо? Я радий, що насправді вийшло інтерв'ю саме у Марії, е, можливо, у тої самої блогерки не вийшло домовитись, або вона пізно це зробила. Одразу хотів би сказати, що інтерв'ю дуже і дуже сопливе, і я, чесно кажучи, навіть мене зацепило, адже дуже багато речей було особисто сказано. Виглядає це все, наче Ольга насправді кохала самого Віктора, а Віктор такі жахливі речі говорив у себе в інтерв'ю, наче він, ну, він буквально казав, що я її не люблю, я її там не поважаю, я зраджував для неї просто тому, що я хотів, щоб вона це відчула, що типу мені на неї чхати. А в, зі слів Ольги, вона дуже сильно його любила, справді. Вони намагалися відновити стосунки, вони намагалися працювати, але в якийсь період часу на Віктора наче щось находило, і він просто перетворювався на якусь людину, яка наче не говорила п'ять хвилин назад про те, що вона кохає Ольгу. Тому рекомендую, звичайно ж, глянути оригінальне відео, посилання буде в описі під цим відео. Не забудьте, адже насправді там дуже багато чого цікавого можна почути, як не тільки для себе, а й загалом про всю цю ситуацію. Також це інтерв'ю стало популярно тим, що оператор там не дуже сильно вміє знімати, дуже було всяких фейлів. Я не знайшов при перегляді якихось проблем з кадром, можливо, їх вирізали, адже в інтернеті дуже багато чого про це писали, але скрини лишились. Також я помітив, що деякі є помарки вже на самому постпродакшені, коли вже відео вийшло, все одно видно якісь помилки, наче відео робилось поспіхом, наче намагалося щось е, поскоріше це зробити. Ну, загалом це просто з ким не буває, помилки бувають. Я сам допускаю такі помилки в монтажі.
Лютий, коли ми розійшлися, або березень. І в жовтні в нього день народження, і з поваги до нього і наших стосунків я написала «З днем народження». Я довго думала писати, не писати, але наважилась на це. Ну і все, і почалось. Він почав нагадувати себе у всіх святах. З днем народження, з Новим роком, з днем весни, з восьмим березня. Я думаю, навіщо ти це робиш? Навіщо ти це робиш? Він ніби спеціально нагадував про себе, коли хотілося максимально його забути.
Починає наше відео момент, який я особисто не зміг зрозуміти, де сама Ольга розповідає про те, що вона в якийсь момент після розлучення, адже у них був такий період, двохрічний період, де вони розійшлися з Віктором, вона в якийсь момент написала йому з днем народження. Не розумію для чого, особисто не розумію. От ви з людиною розійшлись, ваші історії закінчилися, і ти чомусь продовжуєш йому писати. Вона сказала, що це типу як по старій дружбі, чи це просто типу з поваги. Ну, для мене особисто це не зрозуміло. І потім вона сказала, що Віктор постійно для неї написував. В цей момент я чомусь згадав саме ось цю картинку, там де пташка, яка знаходиться в клітці, взагалі це не клітка. Тобто вона могла з самого початку заблокувати Віктора. Якщо ви вже розійшлися зі своїм колишнім, навіщо ви продовжуєте тримати контакт? На що ти взагалі сподівалася, коли ти писала для нього з днем народження, а потім кажеш про те, що, Боже, мене так бісило те, що він постійно нагадував про себе і з восьмим березня, і з Новим роком, і з Різдвом, і з усіма святами. Якщо ти намагалася про нього справді забути, на мою думку, було б набагато доцільніше і набагато краще, якщо просто заблокувати цю людину де усі, усюди, де тільки можна, щоб просто не проходити через ті самі граблі, які вже в тебе колись були. Можливо, особисто я чогось не розумію, адже сама Ольга дуже багато чого говорила про саме їх стосунки, що вони були аб'юзивними. Вона там казала про те, що це не так легко вийти з них. Можливо, особисто я цього, сподіваюся, ніколи не зрозумію. Можливо, все-таки є на це якась причина, але особисто з моєї точки зору, чому одразу його не заблокувати, мені досі невідомо.
Я вже в якийсь період навіть адаптувалась. В реанімації були тільки два періоди, в які можна було приходити.
Угу.
Тобто це година десь вранці і година під вечір.
Ага, небагато тебе пускали.
Так, це реанімація, людей не пускали, там постійний був потік. Там не можна було якісь бацили занести, ти, ти, ти заходиш в халатах, в е, шапочці цій, в бахілах, тебе не пускали.
Ні з чим не пов'язаний цікавий факт особисто від мене про те, що Віктор проходив реабілітацію в Феофанії. Він там лежав в реанімації. Ольга дуже багато розповідала про те, що, що там дуже сильно дотримуються норм, що там дуже сильно стежать за гігієною, шапочки, форма, все остальне. Це, це правда, тому що я сам починав проходити інтернатуру в Феофанії. Від нещодавно я справді кинув навчання, але це вже моя особиста історія, кому цікаво. Бо мені насправді є що сказати про нашу медицину. Якщо вам було б цікаво послухати таку історію від мене про нашу медицину, можете мені дати знати Коментарі відкриті. Я просто був в тій реанімації, і я точно можу сказати, що там навіть лікарям, які з іншого відділення, там теж не дуже сильно радіють, адже мені сказали про те, що навіть до стін не можна чіпати. Я сам в формі, я в хірургічці, тобто я не якась людина, яка прийшла навідати пацієнта, я сам лікар, і коли там буквально кажуть, ні до чого не чіпайся, взагалі навіть не дивися тут ні на що, бо я тебе вб'ю прямо зараз, ти починаєш реально лякатися цього місця. І я розумію частково саме переживання Ольги, адже в такому стресі постійно знаходитись, коли ти можеш лише одну годину дивитися на свого Віктора. Вона казала, що приходила тільки зранку і ввечері по одній годині. Справді, справді дуже-дуже сумно, але такі правила в лікарні. Не знаю, навіщо вам ця інформація, хай буде. Шановні, прямо зараз попрошу вас поставити на паузу та просканувати ось цей ку ар код. Ця інформація для людей, які хотіли би підтримати мій канал. Не фінансово, а саме просто можете приходити на мій Твіч канал, там стріми, там зазвичай весело. Тому скануйте ку ар код або переходьте за посиланням в описі під цим відео. Twitch – це просто щоб підтримати мене, мій контент без фінансів, без всяких там поширень відео. Просто приходити на стріми. А телеграм-канал – це щоб завжди бути в курсі, коли вийде нове відео, і завжди знати, коли будуть нові стріми. Дякую всім небайдужим, а усім байдужим рекомендую задуматись і все-таки змінити свою думку. Дякую.
Причина зрад, мовляв, ти не приїздила до нього. Я просто бачу твоє обличчя, я, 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 ну, я зачитаю.
Так.
Віктор, я в Києві брав участь в бойових діях, але не так активно. Потім вже на Запорізькому напрямку я був в бойових діях, вже брав безпосередню участь. В другій спробі із сухопутної деблокади Маріуполя я вже брав участь, потім на Донбасі. І от за цей весь період до мене, ну тоді ще дівчина, ні разу не приїхала, хоча я кожного разу її кликав.
Ми бачились майже кожного місяця.
Тоді виходить, що це брехня.
Так.
Нащо це говорити?
Людина говорить, що в неї не було інтиму два роки. Ми бачились майже кожного місяця.
Так.
Він приїздив часто у Львів, того, що я йому допомагала з зборами, я йому допомагала з амуніцією, з гвинтівкою, достати машину. Це завжди була причина приїхати у Львів, його відпускали. Або в Київ. Я навіть в якийсь момент почала підтвердження тих фактів шукати, і я понаходила дуже багато квитків в Київ, коли я їздила до нього.
Тобто в тебе є квитки.
Так, у мене є квитки, які можуть це підтвердити, що ми бачились дуже-дуже часто. Ми їздили з ним в Італію, ми їздили з ним в Буковель.
Я маю це перепитати, бо, знаєш, є серйозна заява звинувачення на твою адресу. І я йду по тих цитатах, які, вибач, але смакувалися настільки паршиво, що е, хочеться не опускатися до цього рівня, але дати відповідь. Тож, близькість була
Звичайно, була, кожного разу була.
В самому інтерв'ю Віктора він розповідав про те, що він зраджував своїй дружині, коли він уже був на фронті, близько двох разів. Це про те, що відомо, можливо, там їх було більше, не знаю. Але він зраджував, і одною з причин, чому він зраджував, це було те, що у нього не було інтиму з його дружиною, саме з Ольгою. Ольга розповіла про цей момент і навіть показала докази того, що, виявляється, вона з Віктором бачилась кожен місяць. Раз на місяць вони бачились, і очевидно, що розповідала також, що інтим був у них. Сподіваюсь, не знаю. Коротше, можливо, це неправда, але загалом я вірю більше для Ольги. Адже зі слів Ольги, Віктор спеціально почав маніпулювати і брехати в своєму інтерв'ю, тому що він хотів уваги, він хотів підтримки людей і саме глядачів. І, на його думку, він її отримав. Такі жахливі речі, які говорив Віктор в своєму інтерв'ю, навіть якщо мається якась образа, все одно це не етично. Але загалом радий, що Ольга розвіяла, так би мовити, цей, я не знаю, міф. <laughs> Можна назвати, що вона міфбастерс, що вона там руйнівник міфів, але загалом вона довела людям про те, що інтим все-таки був, і зради Віктора нічим не виправдовуються. Якщо раніше він казав це тому, що у них не було інтиму, а насправді, виявляється, інтим був, і він зраджував, тому що він просто зраджував. Адже зрада – це в першу чергу вибір людини. Це не щось те, що, типу, стається автоматично, якщо у вас немає чогось в стосунках. Це стається тільки за вибором з однієї з сторін.
Ну, в такому, ну, мені не, не хочеться опускатись до його рівня, але я, напевно, зважусь це озвучити. Того, що всі речі, які він озвучував там, це не співставне з тим, що насправді він хотів від мене. От, Маша, як на твою думку, отримувати бажання від чоловіка постійно, інколи з давкою, я хочу нассати тобі в рот, я хочу на тебе нассати. Для мене це принизливо. Ось такі речі йому не підходили, і він знайшов ту, яка погодилась на це, як він сказав.
Ну, це я просто залишу тут. Ось е, коментувати якось не дуже сильно хочеться, але дуже багато мемів тепер ходить по інтернету про те, що Віктор не розовий, а золотий. Хто я такий, щоб засуджувати чужі вподобання? Ну, я думаю, що ніхто таке не засуджує. Ну, просто всі сміємося, адже е, смішна історія.
Маша, він просив мене називати себе своїм хазяїном. І каже, ні, просто в повсякденному житті я твій хазяїн, ти моя власність.
під час сексу.
Я кажу, ні, я не твоя власність. Його це дратувало. І я мусила казати, що я його власність, щоб його не вводити в стан агресії якоїсь.
Чекай, Оля, ти говорила йому, я твоя власність?
Я йому підтверджувала той факт, бо для мене це було дико. Типу, я йому кажу, я не твоя власність. Ні, кажи так. Я кажу, добре, добре.
Як, чому? Як, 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 як він це пояснював?
Того, що він хотів домінувати, він не пояснює це нічим.
Людина серйозно хотіла, щоб ти вдома казала: хазяїн, хочеш борща?
Ні, ну не так, не, не таким чином.
А що?
Ні, можливо, він і хотів таким чином, але, типу, просто на питання, хто твій хазяїн, я мала відповідати ти.
Чесно вам скажу, ця частина інтерв'ю більше схожа, що я не на той сайт потрапив, а на якийсь чорно-помаранчевий сайт, де дуже багато подробиць інтимного життя розповідалось. Ольга піддавалася дуже-дуже багато саме е, аб'юзу зі сторони самого Віктора. І один із цих аб'юзів це було те, що він просив, щоб вона казала, що він володіє нею, що він, типу, домінант. Можливо, це все-таки є частина якогось аб'юзу, адже якщо ви не займаєтесь чимось інтимним, навіщо в повсякденному житті нагадувати, що я володію тобою, ти моя річ, типу, ти належиш мені? Це виглядає, як наче, я не знаю, наче хатня тваринка чи що. Дуже було незручно дивитися цю частину відео, не знаю, навіщо воно це все залишалося. Чесно кажучи, в моїх очах нічого не змінилося, і якщо вирізати цю частину з інтерв'ю, в принципі, нічого не зміниться. Окрім того, що вже всім і так відомо, що Віктор був аб'юзером в цих стосунках. Тому що, порівнюючи ці два інтерв'ю, я буквально бачу, як добра і зла сторона. Воно для мене отак от виглядає. Немає такого, що не все чорно-біле, це все сіра ситуація, типу, що є й позитивні, і погані моменти. Загалом, після інтерв'ю самого Віктора ти починаєш думати, блін, ну якось це все неправильно, некрасиво, починаєш знаходити виправдовування. Ну, я думаю, що вирішувати кожен буде сам собі. Як ви хочете, так і трактуйте правду. У мене новеньке відео на моєму іншому каналі. Якщо вам нема що робити, нема що дивитися, або є навіть що робити, що дивитися, все одно бігом дивитися моє нове відео на іншому каналі. Можете там передавати привіт. Адже тим каналом я справді горю і займаюся, це і так чисто для душі.
Після цього всього я почала шукати шляхи. Мною оволодівав якийсь страх, мені було страшно. Я, я, мене не було в голові, що все, ми розлучаємося. Я хотіла зрозуміти, чому так. Я запропонувала йому сімейного терапевта. Це також вперше в нашому житті. Типу, перша наша терапія відбулася як? Вона показує, каже, що ти бачиш? Шість, а ти що, дев'ять? Оце ваша комунікація. І вона перекладала. І в той момент ми почали один одного розуміти, ми почали багато говорити з ним. Він, він відкривався по максимуму на початку. Оце коли вже я взнала про зради.
Тобто навіть тоді ти надіялася, що ви зможете все полагодити?
Я надіялась, тому що в мені завжди була якась надія, що а раптом, можливо, ця ситуація, ця історія вся, яка сталася, дасть йому розуміння і якусь цінність мою, що я навіть в такий момент від тебе не йду, а зроблю все можливе, щоб тобі допомогти, щоб допомогти нам. Чи готовий ти до того?
І він в якийсь момент, да, да, я готовий, я хочу переродитись, Ольга, я хочу як раніше. І він сам це все почав згадувати, каже, я тебе люблю, я хочу, щоб ми були разом, я зроблю все, я тобі докажу, що я помінявся, я перерожусь. Оця фраза в мене в голові, я хочу переродитись.
Загалом протягом перегляду всього інтерв'ю про Ольгу складалося виключно позитивне враження. Ти починаєш розуміти, що людина справді кохала Віктора, дуже багато речей, на які вона закривала очі, вона справді дуже сильно любила його і намагалася якось втримати ці стосунки. І після цього моменту ти починаєш думати, що, типу, блін, справді Віктор намагався щось робити, він намагався щось налагодити, він намагався щось відновити, навіть якщо він такі жахливі речі робив, як зрада, ще й не один раз, а двічі зрадив. Ти починаєш думати, що, типу, блін, можливо, людина справді починає якось перебудовуватись, починає якось працювати над собою, а потім бац. Я на секунду навіть подумав, можливо, у нього біполярний розлад, що, типу, людина спочатку говорить одне, потім різко в моменті міняється на інше, і це кожного разу чередується, що, типу, да мені пофіг, та я люблю тебе, хочу працювати над чимось, та кидайте мене уже. Можливо, звичайно, це лише особисто моє бажання комусь уже поставити діагноз, але саме для мене це виглядало так зі сторони, що, типу, людина була спочатку одна, в моменті одразу вже різко стає інша, вона змінюється просто от буквально на очах, ти навіть не розумієш, типу, чи де він говорить правду, а де він взагалі бреше, можливо, весь час він взагалі притворявся. Важко для мене це пояснити відчуття, але я думаю, ви мене зрозуміли.
Тобто ти припускала, що він може давати інтерв'ю, коментувати все, що він, власне, згодом і зробив.
Звісно.
І ти хотіла себе застрахувати. Це була угода про те, що ви не виносите подробиці вашого особистого життя
Так.
в публічне поле.
Йому не сподобався відразу перший пункт. Там пункти наступні. Перший пункт, що я викладаю пост з причиною численних зрад Віктора.
Угу.
Я це розумію, чому я це роблю. Того, що, щоб забрати з себе весь хейт людей, що я кинула людину з інвалідністю. Типу, я пощу тільки пост, після цього ніхто ніде ніяким чином не коментує нічого.
Угу.
Наступний пункт, що якщо пункт попередній порушується, будь-яка сторона вправі надати будь-яку інформацію вплоть до фото-відео.
Цікавий момент, про який я не говорив в своєму минулому відео про інтерв'ю Розового, розповідали щось за договір про нерозголошення. Я навіть не розумів, про що йде мова. Можливо, орієнтовно мав якісь там думки, типу, в себе в голові про те, що є якийсь договір, про який не сильно там говорять. Але загалом зараз мені після інтерв'ю Ольги зрозуміло, що у них, виявляється, був договір про нерозголошення усіх тих речей, що відбувалося під час їх стосунків. Тобто усі ці зради, усі ці, наприклад, якісь аб'юзи, що усе це не буде виноситись в інтерв'ю. І у разі порушення однієї зі сторін договору Інша сторона може те ж саме зробити. У Ольги, можливо, розв'язалися руки, адже вона побачила величезну кількість хейту, яка на неї налетіла, за її словами, після інтерв'ю саме Розового, і вона зрозуміла, що, можливо, все-таки треба відповісти. І правильно зробила, що пішла на інтерв'ю з самої до Марії, те, що правильно зробила, що вона на багато речей відповіла. І думаю, у людей відкрилися очі заново на всю цю ситуацію. Якщо вони бачили лише зі сторони Віктора, то тепер вони бачать картину повністю.
Люди переважно питають, чи то правда, що Віктор тобі виплатив компенсацію в п'ятсот тисяч саме з монобанки, яку відкрила ти для того, щоб йому допомагати?
Маша, в той момент, коли я прийшла до нього з договором,
Так.
він мене питає, а ти мені повернеш ці гроші, які ти на мене збирала? Я кажу, Віктор, я тобі поверну все до копійки, це не мої кошти, звичайно. І в той момент же я йому їх і повернула.
Банка. Ти її відкрила коли?
В день, коли я їхала з Дніпра в Київ.
Люди донатили.
Так.
Була там чимала сума. На що вона витрачалася і взагалі е, тебе цікавило, звідки він візьме ці п'ятсот тисяч?
Мене не цікавило, звідки він візьме ці п'ятсот тисяч, тому що я мушу зазначити, що цілий рік йому поступали виплати від держави по сто тридцять тисяч. На той момент я, яка кидала роботу і взагалі майже нічого не заробляла, могла заробити там двадцять з чимось тисяч. Він в Лізі сміху працював ведучим, редактором, він медійна людина, в нього є хороші заощадження, він мав кошти. І які кошти він скинув мені, я не знаю. Він скинув мені свого особистого рахунку. Це повна його відповідальність. Машу, мені дуже шкода, якщо він скинув ці гроші з банки, на яку ми збирали на його реабілітацію. Мені дуже сумно тоді.
Це дуже важливо, бо те, що говориш ти, повністю протиречить тим звинуваченням на твою адресу, тому маємо бути чіткими. Віктор, я їй сказав, в мене нема таких грошей, і вона мені скинула оці з моєї монобанки для моєї реабілітації. І я їй сказав, що ну хіба можу оці гроші тобі скинути? Вона на це прекрасно погодилася, сказала, да, окей, супер, давай мені п'ятсот тисяч. Я їй скинув з тої монобанки п'ятсот.
Це неправда.
Ти заявляєш, що це брехня.
Це брехня. Я йому скинула кошти, які лишились на банці. І яким чином він розпоряджався ними, це його проблеми. Він мені кошти скинув вже пізніше.
Ти розбила монобанку, передала йому.
Так.
Це скільки було? Ти пам'ятаєш?
Два і сім з чимось є в договорі. Є в договорі з посиланням на лінк, і є в договорі те, що він мені скинув, бо він мені скидав двома транзакціями.
Він вимагає від тебе звітності, куди пішли ці кошти і куди поділася решта.
Так.
Він додав скріншот з банки, де йдеться про понад сім мільйонів гривень.
Супер.
Що на це маєш сказати?
Е, можу на це сказати, що кошти йшли на його реабілітацію. Кошти йшли на додаткові медикаменти, всі, які мене просили лікарі. Да, було безкоштовне лікування Феофанії, але дуже багато було додаткових витрат. Потрібно купити якісь медикаменти, потрібно купити якісь прилади. І ми шукали чим побільше якихось приладів, які могли йому допомогти. Якісь нейростимулятори, якісь рукавиці, якісь ортези виготовляли йому, крісло колісне, крісло для душу, додаткова робота з реабілітологами, які працювали в понаднормовий час свій. Так кошти витрачались не тільки на його реабілітацію. Ми коли відкривали банку, там і писало, що кошти на реабілітацію Віктора і допомогу його побратимів, які його врятували. Найбільшу суму ми відразу скинули побратимам, це півтора мільйона.
Угу. А чого ж він про це не сказав?
Але в пода... Але в подальшому, так, і в подальшому є всі скріни, всі переписки, є всі докази, що це було.
Він знав про це?
Але в подальшому йшла комунікація також з побратимами, і вони часто надсилали запити, щоб щось закрити. І це були великі суми також.
Ну і саме цікаве питання, куди ж ділися гроші, які Ольга збирала на реабілітацію для Віктора? Нагадую, що банка, яку відкрила Ольга для самого Віктора, мала близько семи мільйонів гривень. Після чого Віктор звинуватив Ольгу те, що вона передала йому лише два мільйона з чимось гривень. Але Ольга все-таки пояснила те, що мільйон з чимось гривень донат як типу для побратимів, які витягли Віктора з зони бойових дій. Також дуже багато грошей пішли на реабілітацію, адже Віктор, за словами Ольги, був у львівському реабілітаційному центрі, точно назву не пам'ятаю, але там вони були на платній основі і там було дуже дорого. Були також різні медикаменти, всякі приладдя для реабілітації, для покращення життя, типу там як візок, можливо, там тримач в душ, здається, якось так називаються, якісь там масажі і багато іншого. Ну і загалом після інтерв'ю Ольги я отримав особисто відповідь на ці питання. І потім, за словами Ольги, вона перекинула йому два з чимось мільйона гривень для самого Віктора. І тільки через якийсь період часу, коли уже сама Ольга за договором потребувала близько п'ятисот тисяч гривень, Віктор дав для неї ці гроші, і вона не знала, звідки ці гроші взялись. Що ж, дякую величезно вам за перегляд цього відео. Сподіваюся, комусь щось пояснив. Кому було лінь дивитися двогодинне відео, саме інтерв'ю Марії і Ольги, все одно рекомендую піти глянути. Дякую величезно за перегляд. Люблю, цілую, обіймаю, ціную. До зустрічі.
Якщо ви додивились до цього моменту, можете натискати сюди, або можете переходити за посиланням в описі під цим відео, там так і буде написано нове відео на іншому каналі. Можете натискати, я вас там всіх буду чекати. І можете писати в коментарях про те, що ви прийшли саме з цього відео. Тоді я буду знати, що комусь цікавий також інший мій контент. До зустрічі!